Благословення Небожителів. Глава тридцята. Торкаючись князя демонів, наслідний принц прагне знайти правду. Сє Лянь спитав. Збирач квітів під кривавим дощем. Хуа Чен сказав у відповідь. Ваша високість, наслідний принц. Сє Лянь розвернувся до нього і, посміхаючись до вух, помітив. А я ж уперше чую, щоб ти мене так називав. Юнак у червоному одязі, сидячи на циновці, витяг одну ногу і з такою ж широкою посмішкою поцікавився. Ну, як відчуття? Сє Лянь, задумавшись, щиро відповів. Здається, порівняно з тим, коли мене так називають інші, відчуття дещо відрізняються. Хуа Чен запитав. Хм, і в чому ж? Сє Лянь злегка нахилив голову набік, примружив очі та промовив. Я й сам не можу пояснити. Просто... Інші звали принца його високістю або без будь-якого емоційного забарвлення, наприклад, під час офіційного звернення у службових справах, як це робила Лін Вень, або з наміром пожартувати, так якби гидке каченя називали красенем. Причому робили це навмисне, з ноткою сарказму. Але сказане Хуаченом «Ваша високість» було сказано з великою повагою, немов принц був дорогоцінною особою. Тому, навіть не маючи сили висловити словами, Сє Лянь все ж таки відчув, що звернення «Ваша високість» в устах Хуачена звучить не так, як від когось іншого. Сє Лянь сказав: «Той наречений, що вів мене за собою на горі Юйцзюнь, адже то був ти». Куточки губ Хуачена піднялися ще трохи вище. Сє Лянь лише тоді зрозумів, як двозначно прозвучало питання, і відразу виправився. Я мав на увазі, адже це ти прикинувся судженим, що повів мене за собою на горі Юйцзюнь. Хуа Чен заперечив. Я не прикидався. Його слова у цій ситуації прозвучали цілком правдиво, адже тієї ночі юнак не сказав йому ні слова брехні про те, що він суджений і все інше. Чесно кажучи, він взагалі ні слова не промовив, тільки зупинився біля дверей паланкіна та простяг руку. Принц із власної волі пішов за ним. Сє Лянь сказав. Що ж, гаразд, у такому разі, чому ти тієї ночі опинився на горі Юйцзюнь? Хуа Чен відповів. На це запитання можна дати дві різні відповіді. Перша. Я спеціально вирушив туди, щоб зустрітися з вашою високістю наслідним принцом. Друга. Просто проходив повз. З нічев'я. Як ти думаєш, яка відповідь правдоподібніша?
Підрахувавши той час, який Хуа Чен витратив, перебуваючи біля нього, Сє Лянь відповів. Не впевнений, яка відповідь правдоподібніша, але тобі, здається, справді більше нічого робити. Він почав ходити кругами навколо Хуачена та уважно вивчати його поглядом. Через кілька кіл принц кивнув і уклав. Ти не зовсім такий, як тебе описують легенди. Хуа Чен змінив позу, але руку з-під щоки так і не прибрав, дивлячись на принца. Оу, у такому разі, як ваша високість, наслідний принц, з'ясував, що я і є збирач квітів під кривавим дощем? У голові Сє Ляня замиготіли спогади. Парасолька, якою Хуа Чен вкривав його від кривавого дощу, ніжний дзвін срібних ланцюжків, крижаний метал наручів. Після чого принц подумки уклав. Ти навіть не намагався як слід приховати це від мене. Вголос сказав. Неважливо, як я це з'ясував, але причепитися до маскування неможливо, і це неминуче навело на думку про ранг неперевершений. Одяг на тобі червоний, немов клен, або кров. Ти ніби знаєш усе на світі. Для тебе немає нічого неможливого, як немає в тобі ні краплі страху. Під такий опис, окрім збирача квітів під кривавим дощем, від звуків імені якого змінюються в особі всі безсмертні небожителі, здається, важко підібрати більш відповідного претендента. Хуа Чен з посмішкою сказав. Ти мене так описав. Чи можу я прийняти це як похвалу? Сє Лянь подумав. Хіба ти не зрозумів, що це вона й була? Посмішка Хуачена трохи зблідла, коли він запитав. Стільки слів було сказано. Чому ваша високість, наслідний принц, досі не запитав, для чого я зблизився з ним? Сє Лянь. Якщо ти не захочеш говорити, не скажеш, навіть якщо я спитаю, або ж відповідь твоя не буде правдивою. Хуа Чен заперечив. Не обов'язково. Крім того, ти навіть можеш прогнати мене. Сє Лянь. Ти володієш такою дивовижною магічною майстерністю, що навіть якщо я зараз тебе прожену, хіба ти не з'явишся знову в іншій подобі, якщо справді захочеш зробити мені щось зле? Вони глянули один одному в очі та засміялися. Несподівано тимчасовий спокій монастиря водяних каштанів порушив звук, наче щось покотилося. Співрозмовники звернули погляд на джерело звуку, але не побачили нікого, лише чорний глиняний посуд, який катався по підлозі. То виявилася посудина, в якій для відновлення сил було укладено душу Бань Юе.
Сє Лянь мимохідь поставив його на циновку, коли увійшов, але в якийсь момент посудина перекинулася та докотилася до самих дверей, де її затримали двері, зроблені Хуаченом. Тепер посудина щоразу билася об них. Сє Лянь, злякавшись, що така неміцна глина розіб'ється, підійшов, щоб відчинити двері. Маленький посуд викотився на траву перед монастирем. Сє Лянь пішов за ним, але, опинившись на траві, посудина сама по собі стала рівно. Це був лише звичайний глиняний горщик, але спостерігачеві могло здатися, що він ніби дивиться на гору, де в небі сяють зірки. Хуа Чен також вийшов із монастиря водяних каштанів. Сє Лянь звернувся до посудини. «Бань Юе, ти отямилася?» На щастя, коли вони повернулись із пустелі, тут уже стояла глибока ніч. Інакше, якби хтось із місцевих побачив, як Сє Лянь стоїть під зірками та запитує, як почувається глиняний горщик, швидше за все люди б влаштували переполох. Через якийсь час із посудини пролунав сумний голос. «Генерал Хуа». Сє Лянь сів на траву поруч із нею. «Бань Юе, чи не хочеш вийти подивитися на зірки?» Хуа Чен став неподалік, спершись на дерево, і сказав. Вона тільки-но покинула місто Бань Юе. Все-таки їй краще якийсь час побути всередині. Бань Юе провела цілих двісті років у державі Бань Юе, і така різка зміна обставин, напевно, буде для неї незвичною. Сє Лянь погодився. Що ж, тоді залишайся всередині довше, віднови сили як слід. Це місце, де я займаюся самовдосконаленням. Тут нема чого боятися. Посудина хитнулася з боку в бік. Не зовсім зрозуміло, що дівчина хотіла цим висловити. Подумавши, Сє Лянь додав. Бань Юе, якщо чесно, цього разу ти зовсім ні в чому не винна. Адже твої скорпіонові змії... Бань Юе. Генерал Хуа, тоді я лише не могла поворухнутися, але чула все, про що ви говорили. Почувши ці слова, Сє Лянь у нерішучості завмер. Він лише тепер усвідомив, що Пей Сю забрав у Бань Юе лише здатність рухатися, але свідомість не запечатав. Принц сказав: так навіть краще. Навіть краще, що вона чула. З посудини пролунало. Генерал Хуа, що тепер буде з молодшим генералом Пеєм? Сє Лянь прибрав руки в рукави та відповів. Не знаю, але кожен має отримати покарання за свої помилки.
Через недовге мовчання горщик знову хитнувся з боку на бік. Цього разу Сє Лянь нарешті зрозумів – такі похитування означають кивок головою. Бань Юе сказала: «Насправді, молодший генерал Пей зовсім не така погана людина». «Справді?» «Так». Бань Юе додала: «Він допомагав мені». З якоїсь причини в пам'яті Сє Ляня раптом промайнув ще один спогад. Бань Юе часто зазнавала побоїв. Якщо висловлюватись словами інших дітей Юнань, у неї був такий вигляд, що її так і хотілося бити. Сє Лянь дізнався про це лише довгий час після знайомства з дівчинкою. Адже скільки б разів Бань Юе не зазнавала побиття, вона ніколи не говорила про це. І Сє Лянь не знав до того дня, поки на власні очі не побачив, як група дітей занурює її обличчям у бруд. Тоді він зрозумів, звідки взялася вся ця синьова на обличчі дівчинки. Однак згодом, скільки б він її не питав, дівчинка пам'ятала лише юнака, який витяг її з брудної канави. Пам'ятала, що повинна повернути йому випрану хустку, яку він залишив їй, щоб стерти бруд з обличчя. Інших спогадів у неї не лишилося. Бань Юе стерла зі своєї пам'яті людей, які побили її. Але того, хто її врятував, дівчина запам'ятала на все життя. Бань Юе додала: «І нехай Кемо сварився, що Пей Сю забрав у мене здатність ясно мислити, він зовсім не використовував мене. Але це й байдуже. Я знаю, що бажання відкрити міську браму було моїм власним». Сє Лянь і сам не знав, що треба сказати, тільки-но відчув, як десь у серці щось пом'якшилося. Через деякий час він поплескав глиняний посуд рукою та сказав: «Ну, гаразд, все вже в минулому. До речі, Бань Юе, Хуасе – це не справжнє ім'я, та я давно перестав бути генералом, ти можеш більше не називати мене так». Бань Юе запитала: «Але як мені слід вас називати?» Вона поставила непросте запитання, адже якщо дівчина зватиме його як належить, ваша високість наслідний принц, це звучатиме трохи дивно. Втім, Сє Лянь ніколи не звертав уваги на форму звернення до себе. Просто вигадав іншу тему для розмови, тому відповів дівчині. А взагалі знаєш, називай, як тобі хочеться. Генерал Хуа теж зійде. Ось тільки тут була ще одна людина з фамільним знаком Хуа, що могло внести деяку плутанину в бесіду. Подумавши над цим, принц подумав ось про що. Хуасе – ім'я безумовно вигадане, прізвище він узяв із титулу «Бог війни в короні з квітів». То чому б імені Хуа Чен також не виявитися вигадкою? Вибираючи псевдоніми, вони обидва обрали однакове прізвище. Дуже цікавий збіг.
Його роздуми перервала Бань Юе. Вибачте, генерал Хуа. Сє Лянь повернувся до посудини та трохи засмучено поцікавився. Бань Юе, ну чому ти весь час просиш у мене вибачення? Бань Юе відповіла. Я прагнула помагати простим людям, які потрапили в халепу. Сє Лянь завмер. Бань Юе. Генерале Хуа, це ж ви колись сказали. Сє Лянь квапливо накрив посудину руками та промовив. Стривай, зачекай. Бань Юе. Чого зачекати? Сє Лянь скосив погляд на Хуачена, який стояв неподалік дерева, схрестивши руки на грудях. Потім тихо спитав. Я справді колись таке казав? Фразу цю принц, безперечно, найбільше любив повторювати, коли йому було близько сімнадцяти. Але останні пару сотень років він зі зрозумілих причин навіть не згадував про неї. Тепер же, раптово висловлена вголос, фраза завдала принцу такого серйозного удару, що він не зміг його стерпіти. Бань Юе ж помітила. Генерале, ви це казали? Сє Лянь, все ще намагаючись чинити опір, протягнув. Зовсім не говорив. Бань Юе ж серйозно та безжально припинила його спроби. О ні, говорили. Якось ви запитали, чим я хочу займатися, коли подорослішаю. Я відповіла, що не знаю. І ви запитали, як же можна не знати, чим хочеш займатися, коли виростеш. Тоді я поцікавилася, а ви, генерал Хуа? І ви відповіли, з самого дитинства я мріяв про одне – допомагати простим людям, які потрапили в біду. Ось воно як. Сє Лянь вигукнув. Та гаразд! Бань Юе, навіщо ти так добре запам'ятала фразу, яку я сказав, зовсім не подумавши? Бань Юе. Не подумавши? Але, генерал Хуа, мені здалося, що ви говорили дуже щиро. Сє Лянь здався та підняв погляд до небес зі словами. Га-га, правда. Можливо, так і було. Я вже нічого не пам'ятаю з того, що говорив. Бань Юе. Ще ви сказали, роби те, що тобі самій здається правильним. Ніщо не повинно вставати в тебе на шляху. Навіть якщо ти впадеш у багнюку сотню разів, знайди в собі сили піднятися. І багато іншого на кшталт цього.
Повертатися не було потреби, щоб зрозуміти. Напевно, це Хуа Чен під деревом розсміявся, почувши її слова. Сє лянь, навіть закриваючи глиняну посудину руками, не міг заглушити голос Бань Юе і подумав: що за марна нісенітниця, і чому я так любив кидатися подібними фразами? Адже я зовсім не така людина. Я справді така людина? Бань Юе. Але я не знаю, що було правильно. Почувши її слова, Сє лянь ніяково завмер. Бань Юе. Я хотіла, як і сказав генерал Хуа, допомагати простим людям, які потрапили в халепу. Але, зрештою, я знищила державу Бань Юе. Потім дівчинка розгублено додала. І до того ж, здається, немає значення, який шлях я обрала би. Результат був би жахливий. Генерал Хуа, я знаю, що вчинила погано, але ви можете вказати мені, в чому саме я помилилася? Як я повинна була вчинити, щоб насправді, як ви сказали, допомогти людям, які потрапили в біду? Сє лянь. Вибач мені, Бань Юе, як допомогти людям, які потрапили в біду? Як врятувати всіх? Відповіді на це питання я ніколи не знав. Не знаю і зараз. Через кілька хвилин Бань Юе сказала. Генерал Хуа, чесно кажучи, мені здається, що всі ці двісті років я навіть не знала, що роблю. Я жахлива невдаха. Почувши її слова, Сє лянь засмутився ще більше та подумав. Але хіба я в такому разі не ще страшніший невдаха? Я цілих вісімсот років так мотаюся. Залишивши привид Бань Юе на самоті дивитись на зоряне небо з глиняного горщика, щоб дівчина трохи заспокоїлася та прийшла до тями, Сє лянь і Хуа Чен повернулися до монастиря водяних каштанів. Зачинивши двері, Сє лянь випалив. Бань Юе залишилася в фортеці, бо сама того побажала, а не тому, що стала бранкою тих місць, обернувшись лютим. Вона від початку до кінця пам'ятала, що сама відчинила міську браму та ніколи не шукала собі виправдань на кшталт «я вчинила так заради вищої справедливості та блага всього народу». Щоб стримати темну енергію воїнів Бань Юе, вгамувати їхню спрагу помсти, щоб їхні душі якомога раніше піднеслися для переродження, вона дозволяла Кемо та іншим вбивати себе знову та знову. Сє лянь похитав головою зі словами: Чесно кажучи, якщо молодший генерал Пей справді не хотів залишати воїнів Бань Юе на цьому світі, та також не міг дозволити, щоб хтось на верхніх небесах помітив щось, він міг би таємно створити двійника, який би розправився з усіма воїнами. Навіщо треба було обирати саме такий спосіб? Хуа Чен відповів. Сили двійника обмежені. Ти сам бачив цього Аджао, якого створив Пей Сю. Йому не під силу одночасно розправитися з такою кількістю воїнів Бань Юе. Залишалося тільки годувати їх живими людьми, як худобу. Так темна енергія розсіюється швидше. Та й спосіб найпростіший. Сє Лянь. Але для чого був потрібний такий поспіх? Хуа Чен. Можливо, він хотів скоротити страждання малечі Бань Юе разом із кількістю повішень. Помовчавши секунду, Сє Лянь запитав. Але що щодо простих смертних? Хуа Чен відповів. Він же небожитель. Для нього життя простих смертних, як життя мурах, не більше. Пей Сю типовий представник вищого суспільства небожителів. Поки ніхто не дізнався про це, для нього вбити кілька сотень людей було все одно, що роздавити кілька сотень комашок. Різниці ніякої. Сє Лянь глянув на нього і згадав, як Сань Лан після стрибка в яму грішників в одну мить розправився з усіма воїнами Бань Юе на дні ями. Відвернувшись, принц помітив. Сили двійника обмежуються в будь-якому разі. На мій погляд, твій двійник дуже сильний. А Хуа Чен підняв брову, дивлячись на принца, і відповів. Звичайно. Однак я знаходжусь у своєму істинному втіленні. Сє Лянь обернувся і з легким подивом спитав. А? Це твоє справжнє втілення? Хуа Чен. Найсправжнісіньке. Якщо когось і звинувачувати в тому, що трапилося далі, так це самого Хуачена. Оскільки він сказав останню фразу з таким виразом, ніби запрошував принца особисто переконатися в цьому. Тому Сє Лянь, не встигнувши усвідомити, що творить, простягнув палець і торкнувся щоки Хуачена. Ткнувши пальцем в обличчя співрозмовника, Сє Лянь різко схаменувся і багато разів повторив про себе. Погано, погано, погано. Йому просто було цікаво, яка на дотик демонічна личина князя демонів рангу неперевершений. Однак принц і не думав, що тіло виявиться швидше за думку, скине руку і ткне юнака в обличчя. Це просто не лізло в жодні ворота.
Коли Сє Лянь без попередження торкнувся його обличчя, Хуа Чен, здається, теж трохи здивувався. Проте, будучи завжди спокійним, він швидко прийшов у норму і нічого не відповів. Лише одна брова піднялася трохи вище, та усмішка в очах заграла очевидніше нікуди, наче він чекав пояснень від принца. Сє Лянь, очевидно, ніякого пояснення дати не міг. Подивившись на свій палець, він прибрав руку, ніби нічого не сталося, і сказав: «Непогано». Хуа Чен нарешті зареготав. Схрестивши руки на грудях, він нахилив голову та спитав: «Що саме непогано? Цей лик здався тобі непоганим?» Сє Лянь, не кривлячи душею, відповів: «Ага, дуже нічого. Але...» Хуа Чен. Але що? Сє Лянь дивився на його обличчя дуже уважно. Зрештою, принц все ж таки зважився запитати. Але чи можу я подивитись на твій справжній лик? Вимовлена Хуаченом фраза «цей лик» виразно означала, що, незважаючи на справжнє втілення, вигляд його все ж таки не був істинним, а значить, образ молодого хлопця зовсім не його справжнє обличчя. Цього разу Хуа Чен не поспішав із відповіддю. Він опустив схрещені на грудях руки і, можливо, принцу лише здалося, але погляд юнака трохи померк. Серце Сє Ляня схвильовано тьохнуло. Всім дуже-дуже дякую за те, що слухаєте.